Для тих, хто хоче забезпечити будинок безперебійним живленням, ось найкращий варіант. Е, такий сонячний інвертор з чистим синусом на два і чотири, два акумулятори, без питань. Е, до нього можна під'єднати основну сеть. Тут уже у нас виход. У мене просто стоїть на криші ще дві панельки сонячних, тому якби основного живлення в мене немає, я користуюся е, виключно енергією сонця. Е, такий спосіб самий найкращий, самий бюджетний і надійний в застосуванні до частних будинків чи квартир без різниці. Випадок, коли пропадає в мережі струм, напруга, і ви зможете з акумуляторів перетворювати двісті двадцять і брати собі в своє користування. Можна запитувати від нього як і холодильники, так і любу побутову техніку, яка в сумі буде не перевищувати по навантаженню два з половиною кіловата. Користуйтеся. Е, акумулятори самі дешеві автомобільні, мені поки вистачає, але краще було б якісь АДЖМовські брати на сто ампер годин. Система двадцятичотирьохвольтова. Ну, супер. Е, інвертор зараз дивився в районі дев'яти тисяч. Ну і два акумулятори самих бюджетних в районі шести тисяч. Ось порахуйте, шістнадцять тисяч у вас автономка. Е, Звісно, краще було би поставити мощніші акумулятори, вам надовше би хватало би. Е, пропадає, ну там, наприклад, появляється світло, воно автоматично заряджає вам акумулятори, потім, коли пропадає, ви берете з акумуляторів і користуєтесь. Користуйтеся, запитуйте.